Привітки усім! Хочу вам засняти ціни на продукти, на деякі овочі, зелень, от, фрукти, що можна купити в Україні на п'ятсот гривень. От дивіться, оце все. Зараз подивимося, що по чому. От можете порівнювати з вашими цінами в ваших містах, в ваших країнах. Можете поставити на паузу і порівняти. Сьогодні у нас яке, зараз подивимося, вісімнадцяте нуль четверте двадцять четверте. І от такі ціни. Що у нас тут? Сир п'ятдесят дев'ять гривень. один п'ятдесят дев'ять, потім пресерви отакі. Оселедець, пресерви сто вісімдесят грамів, сорок дев'ять гривень. Хліб, хліб Житомира, це такий соціальний хліб, десять гривень. Потім капуста рання, кіло коштує п'ятдесят шість дев'яносто п'ять. Оця капусточка вийшла на шістдесят сім гривень. Потім корм для котів, така в мене кіцька любить з кроликом. От, корм «Розумний вибір» по одинадцять шістдесят. Огірки тепличні. Огірки по сто три гривні. Оці от огірки майже на сорок гривень вийшли в мене. Потім сир напівтвердий, оце от піксики якісь, чи піксерки якісь, піксерки якісь. В общем, такі. Сир у нас теж п'ятдесят дев'ять двадцять. Він і по знижці, до речі, був. Це ж така знижка ще. сто тридцять п'ять грамів сир тут. І потім томати, отакі от томати, помідори по сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Оця от невеличка така от їх кількість коштує тридцять дві гривні. Потім яблуко Red Chief. Яблуко у нас по, значить, двадцять, ну, тридцять гривень. В общем, оці скільки тут їх? шість штучок, шість штучок вийшло на двадцять, майже на двадцять п'ять гривень. Потім сметана. Сметана Рудь двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять сорок. Редис. Редис у нас зараз по сімдесят сім гривень. От тут скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок, двадцять три гривні.
І шинка своя, така шинка екстра вищого сорту. Така вона смачненька. Шинка. Шинка у нас по чому? Значить, вісімдесят сім гривень. Оцей шматочок. От такий. І от такі от. Е, у нас у мене ще була карточка А Т Б. Така спеціальна, ще додаткова знижка десять гривень вийшла. І от такі закупка на п'ятсот гривень, п'ятсот шість гривень. От це, що я купила на п'ятсот гривень. В принципі, ну таке. На пару разів поїсти. Ну, салатик можна робити довше. Можна тиждень робити салатик різний з капусточкою. Яблучки теж. Отака смакота. Усім дякую за огляди. Пишіть, які ціни в ваших країнах, в ваших містах. Цікаво буде порівняти. От, усім дякую за підписку. Натискайте дзвіночок, щоб не пропускати цікаві відео на акції за тебе, наприклад, якісь, або якісь цікаві рецепти. Усім до зустрічі, чудового дня. Пока-пока.